Всіх вітаю з початком вихідних і сьогодні пропоную вам приготувати дуже цікавий салат. Список всіх інгредієнтів буде в кінці відео. А зараз розпочинаємо. Основним інгредієнтом нашого салату буде цвітна капуста, яку ми додатково розібрали на суцвіття і проварюємо в киплячій воді 3 хвилини. Другим інгредієнтом нашого салату буде ось така червона, солодка, смачна салатна цибуля. Вона по типу ялтинської, яку ми виростили власноруч. Ми нарізаємо її напівкільцями, ви можете різати так, як вам подобається. І далі ми цю цибульку будемо маринувати. Нарізану цибульку викладаємо у мисочку і далі готуємо для неї маринад. Беремо цукор і додаємо до цибульки. Я беру 3 столових ложки і потім в такій самій кількості добавлю 9% оцет. Оцет і цукор мають бути в рівних частинах, а ви дивіться по кількості своєї нарізаної цибулі. Отже, додаю 3 столових ложки оцту до нашої цибулі. І потім додаю кип'ячену прохолодну водичку в кількості 4 столових ложечки. Для того, щоб наша цибуля була максимально покрита рідиною і цукор добре розчинився. Так, залишаємо цибульку приблизно на півгодинки, хвилин на 40. Далі додаємо до нашого салату крабові палички. Ви скажете, дивне поєднання смаків, але це варто спробувати. Дуже цікавий за смаком виходить салат. Я нарізаю крабові палички довгенькою такою соломкою. Ви можете різати так, як вам подобається. Далі беремо широке деко, на якому будемо змішувати всі наші інгредієнти. Першою викладаємо нашу цвітну капусту. Один із самих корисних інгредієнтів даного салату в зимовий період. Далі до капусти додаємо наші нарізані крабові палички. Нехай вони товаришують поруч. Будуть в нашому салаті доповнювати друг друга цікавими поєднаннями та смаками. Далі до наших інгредієнтів будемо додавати не менш корисний інгредієнт, а саме нашу мариновану цибульку, яка гарно промаринувалася, але залишилася хрумкою, корисною, вітамінною. А також додасть дуже приємних незвичайних барв до нашого зимового салату. І ось іще один яскравий інгредієнт, який ми будемо додавати, це шпинат, який у нас росте в нашій теплиці зимою.
Шпинат має важливі та корисні мікроелементи, містить калій, залізо, кальцій, магній та марганець. Багатий на клітковину, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту та перешкоджає утворенню ракових клітин. Найкорисніше споживати його у свіжому вигляді, тому саме такий ми його і будемо додавати. Дрібненько нарізаємо та додаємо до нашого дека. Дуже соковитий та різнобарвний виходить наш зимовий салат. Подивіться, які гарні барви. Мега корисний, якраз підтримає наш організм в зимовий період та наситить наш організм корисними мікроелементами та вітамінами. Тепер будемо заправляти наш салат, а заправкою для нього буде слугувати домашній майонез, який ми нещодавно приготували. Рецепт буде знаходитися у куточку підказці. Майонез дуже корисний, легкий, з пікантною ноткою медової гірчиці. Дуже смакує нам. Тепер ретельно все перемішуємо. Додавати більше ніяких спецій ми не будемо, оскільки нашу капусточку ми бланшували в підсоленій водичці. Наші крабові палички також мають насичений солонуватий присмак. Наша цибулька маринована має кисло-солодкий присмак, також дуже додає пікантної нотки. За смаком все збалансовано і смачно. Тому рекомендую спробувати даний салат, порадувати себе вітамінами та також спробувати цікаве поєднання продуктів, овочей. Тому бажаю всім смачного, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую всім за увагу та будьте здорові!